Вас, хто засіва насіння добра і знань, щедроти і надій, хто нові небосхили відкриває. Всім, хто йде у незмірну даль доріг, завади й перешкоди всі здолає. Хай слово вчитель буде завжди святим по всій у цій землі, нехай до нього, як до правди, ідуть дорослі і малі. У зв'язку з святкуванням Дня вчителя до нас у місто прибув почесний гість Італії, сам Сільвіо Берлусконі. І через кілька секунд ми почуємо його вітальну промову.
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були!
Mio pseudonimo є Сільвіо Берлусконі.
Мене кличуть Сільвіо Берлусконі.
Amore professore.
Дорогі вчителі, шановний пане директоре,
Mamma mia. Mio fanato Андрій Шевченко.
я безумно люблю Україну.
Bellissimo поздоровissimo за carnavale de pedagogo.
Я дуже хочу поздоровити усіх вчителів з їхнім святом.
Carnavale фестивалу Ля Фініта.
На жаль, канікули закінчились.
Бандито, садісто, барбосо, терористо, камзе університету.
І всі учні знову повернулись в училище,
Кошмару на уроку, бардаку на перерву.
щоб знову взяти участь у навчальному процесі.
Професоро фанатисто.
Закохані у свою роботу викладачі
Арбайтен Папа Карло.
і з радістю їм усім допомагають.
Запрето проблема целюліто.
Бажаю вам зберігати молодість і стрункість,
Гривня баксу євро мільйону.
підвищення заробітної плати,
Канікуляру безпределу.
збільшення канікул,
Фініта ля комедія.
якнайшвидшого закінчення навчального року, щастя в особистому,
Аморе Казанова. Бастарді дай дармоїджі.
сімейному житті як